Тебе, Україна, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна, струна урочиста і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія, кохання. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами й тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя Україна мила, кохана, моя безстальная мати.